Них є пропозиція для Канади абсолютно серйозно зараз стати п'ятдесят першим американським штатом. Президент США навіть додав аргументів, чому це вигідно. Звісно ж, у своєму розумінні вигідних. Отож, він пропонує, що будуть набагато нижчі податки, буде кращий військовий захист і жодних тарифів.
Угу. Угу.
Але поки цього не сталося, він оголошує проведення нових мит проти найближчих американських сусідів Мексики і Канади, на які припадає найбільший торговий імпорт. Канада експортує в США сімдесят п'ять відсотків всього, що вона виробляє.
Ну, дивись, але за декілька е, годин канадський прем'єр Джастін Трюдо повідомив, що його уряд запровадить дзеркальні мита для американських товарів. Це, до речі, не перша жорстка відповідь, яка пролунала у бік Вашингтона з Оттави. Попередні е, менш дипломатичні спроби США завдати поразки Канаді закінчилися погано саме для Білого дому, іноді в прямому сенсі цього слова.
Про збройні конфлікти, які з перервами тривали із самого моменту проголошення незалежності Канади, в рубриці «Історія питання».
Угу.
За понад два з половиною століття незалежності американських штатів спроби заволодіти північними територіями Канадою траплялись далеко не один раз. Від великих збройних протистоянь до анекдотичних прикордонних конфліктів. Ці війни, хоча і були у далекому минулому, лишаються неприємною плямою в історії США. Та й Канада не пасла задніх. У двадцятому столітті колишня британська колонія навіть готувалася атакувати південного сусіда першою, аби завчасно зупинити експансію Вашингтона. В історії збройних конфліктів між США та Канадою є чимало сторінок, в яких здебільшого ініціаторами виступали Сполучені Штати. Хоча в цілому ці дві країни були союзниками в різних міжнародних збройних конфліктах, на ранніх етапах їхньої історії сталися кілька важливих подій. Перша спроба північноамериканських штатів заволодіти канадськими територіями Британії сталася ще під час революції, відомої як війна за незалежність США. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому та сімдесят шостому роках американці спробували завоювати канадські землі, але зазнали поразки, особливо в битвах при Квебеку та при Монреалі. На довгі роки, аж до середини двадцятого століття, це стало фундаментом у розвитку відносин між США та Канадою на наступні сто п'ятдесят років. У той час, як у вересні тисяча вісімсот дванадцятого року Наполеон спостерігав за палаючою Москвою, яку люб'язно підпалив губернатор міста граф Ростопчин, американські та британо-канадські війська билися при Квінстон-Хайтс. Це недалеко від Ніагарського водоспаду по той бік озера Онтаріо. Американці, хоча й не брали участі в наполеонівських війнах, були союзниками французів, тому просто не могли не використати можливість завдати удару колишній метрополії Британії, зайнятою війною у Європі.
Цей конфлікт між США та Великою Британією також вплинув на Канаду, яка на той час ще була британською колонією. Після американського оголошення війни у червні тисяча вісімсот дванадцятого канадці, підтримувані британськими військами, успішно захистили свої кордони. Фактично тоді і розпочалося формування канадської національної ідентичності, відмінної як від британської, так і від американської. Одним із ключових моментів цієї війни стали бойові дії на території США. У тисяча вісімсот чотирнадцятому році британські війська разом із канадськими підрозділами в ході контратаки захопили Вашингтон. Британці спалили багато важливих будівель, зокрема Білий дім і Капітолій. Це було актом військової помсти за спроби США вторгнутись до Канади. Після падіння Вашингтона війна поступово завершилась без зміни кордонів. Але навіть ослаблена війнами Британія лишалась досить сильним супротивником для молодої американської держави. Тому нові господарі Білого дому перевели свої погляди на південь і на захід, де окрім територій корінних народів Америки утворилась нова держава – Нова Іспанія або ж Мексика. Втім, прикордонне протистояння з Канадою тривало все дев'ятнадцяте століття. Варто згадати Арустукську війну, безкровне протистояння у тисяча вісімсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках, викликане суперечками навколо кордону між США і Канадою. Але часто чергове загострення траплялось через край кумедні обставини, наприклад, як у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому, через застріляне на спірному полі порося. Конфлікт згодом так і назвали «поросячою війною». Але якщо брати вже незалежну Канаду, то не можна обійти увагою тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, коли у Канаді дійсно був розроблений план на випадок війни з США. Канадські військові планували завдати превентивного удару максимально мобільними силами з метою не окупації, а рейду по прикордонних містах та військових об'єктах США, якщо б ті захотіли скинути ослаблену війною Велику Британію з позиції світового лідера військовим шляхом. Ідея полягала у знищенні логістичної інфраструктури американців для того, щоб виграти час, поки з Великої Британії не прибудуть головні сили. Втім, у тисяча дев'ятсот тридцятому році вже у США розробили свій план вторгнення, при цьому через аналогічні побоювання, що суперництво з Великою Британією за позицію світового гегемона переросте у війну, де Канада стане полем битви. При цьому американці пішли у плануванні значно далі за канадців та витратили у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році близько одного і три мільярди сучасних доларів на приготування до цієї війни. Витрати включали будівництво трьох авіабаз, замаскованих під цивільні аеропорти, а також проведення найбільших маневрів на той час за участю понад тридцяти п'яти тисяч військових.
Як і сьогодні, тоді у Вашингтоні вважали, що канадці будуть раді приєднатись до США, оскільки вони мали спільну мову і багато в чому схожі культурні традиції та політичні ідеали. Однак ці сподівання не виправдались. Канадці активно захищали свої землі, і більшість з них не бажала ставати частиною Сполучених Штатів. Для США контроль над канадськими територіями означав би кращі умови для торгівлі та розвитку національної економіки. Зокрема, контроль над канадськими річками, що з'єднують різні частини континенту, відкривав би доступ до важливих торгових шляхів. Але канадці мали і мають не тільки стратегічно важливі природні ресурси та торгові шляхи, але й гідність бути і залишатись канадцями.